Добрий день, шановне панство. Так виглядає в мене на даний момент вольєр. Воно нутриня бігає одне. Інші нутринята десь там. Зараз поправлю. Так, ну що, почався червень місяць, почався досить-досить жари. Будемо так говорити, бо нас дуже так навіть неприємно жарко. От, нутриня до тьотки лізе, ну то таке ховається, я його настрахав. Що, нутринята, мене кортить дуже зловити хоч одне нутриня, кинути на ваги, щоб я мав що вам показати. Ну, але дивіться, підстилка, зелений корм, такий корм, жара. І нутрії не дуже хочуть їсти, бо дуже жарко, і це є нормально. В літній період, в принципі, так і відбувається. Ну, але зараз нічка прийде, прохолодає, вони проголодаються і будуть їсти. Ну, ще сьогодні сталося, червень почався з хорошої новини. Думаю, для мене і для людини, яка в мене була в гостях. Або один пан з Радехівщини і купив в мене нутрію чотирьохмісячного самця, кинули на ваги. Він самець з 24 січня, тобто 4 місяці і 7 днів. І вага самця була 4 кілограми 900 грам. Люди, ну, в принципі, людина казала, ну, їхала, знаєте, з наміром біля 4 мати. Я кажу, ну, 4 місяці минуло, кажу, ну, для страховки, що я буду казати? Кажу, біля 4 кілограмів мають нутрії. Ну, але <clears throat> завжди з виводку потрібно давати людям на розплід найбільшого самця. Тому що для того, щоб було найкраще, треба давати найкраще. Бо можна взяти так, як ми маємо, наприклад, виводок 7 чи 5, чи скільки самка народила, нутринята є різної. Ну, якщо багато нутринят, бо якщо 4-5, то вони більш-менш рівні. А якщо більше нутринят, то вони є більші, є менші, і, в принципі, на розведення потрібно вибирати найбільших. Найбільших, щоб був толк.
Ну, як хороші, знаєте, як хороші батьки і добре вибране племінетово насіння, то і далі буде все нормально, нутрії будуть відносно великі, ну, при правильному годуванні і тому подібне. Так, ось такі справи. Йду я з цього завтрашнього дня почну я, напевно, косити, бо дощі падають, дощі майже кожен день, вночі дуже злива була, ну а зараз досить тепло. І трава вже, дивлюся, починає вилягати, і треба помаленьку косити, тому що високі, все рівно високі температури йдуть, і думаю, буде все добре. Помаленьку я висушу сіно і буду мати корм. Вон три є срібних, четверте темне і ще одне темне має бути. А темне, то я не знаю, чи то шоколад, чи ні, чи може їх четверо є. Ну, мені здається, що їх було п'ятеро. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого. Наступна самка, напевно, ось ця буде родити. В принципі, має, якщо вона була запліднена в перший день після родів, то має бути біля 5-6 числа, напевно.